Nice to meet you.
President, nice to see you.
How are you?
Very well.
Хочу подякувати прем'єр-міністру Санчесу. Дякую уряду за підтримку України, нашої держави. Гуманітарна підтримка, швидкі, медична підтримка. Я знаю, що сьогодні передаються тридцять сучасних швидких. Ми вам дуже вдячні. Окрема подяка за рішення щодо передачі Україні чотирьох систем ХОК протиповітряної оборони. Для нас сьогодні дійсно це питання номер один – зробити протиповітряну оборону потужну в Україні, такий повітряний щит. І ми вдячні вам за те, що чотири системи до нас приїдуть. Хочу також подякувати за підтримку України на політичному рівні. Я знаю, що ви вклали особисто багато зусиль щодо отримання Україною е, статусу кандидатства в члени Європейського Союзу. Ну, але просив, хотів попросити вас не розслаблятися, тому що ми ще не члени Європейського Союзу. І у вас попереду ще дуже багато безсонних ночей. Я, тим не менш, жартую, а якщо серйозно, ми вам вдячні за цю роботу. Тим більше, що в наступному році Іспанія головує в Європейському Союзі. Ми дуже сильно розраховуємо на вас.